Всім привіт з Ірландії, в нас вже осінь-осінь. Вирішила вдягати все яскраве. <laughs> Ну, є багато одягу за великого для мене. І теж яскравого, але за великого. Ну, а це ще підходить нормально. Так ось, я про інтернет. На мені колись був інтернет. Ну, чоловік сидів поруч і там казав мені, коли так казати, коли ні. А зараз я зранку намагалась підключити, ну, я думаю, що може все буде добре, інтернет самостійно, коли чоловік був на роботі. Боже милий. Ну, хто підключав, може посміється з мене. Хто не підключав, я просто, ну, нас, я думаю, я підключала колись, я прийшла, там, замовила все, і вони прийшли і зробили, і це 5 хвилин я з ними говорила. І підписала контракт. 5 хвилин це, може, я навіть перебільшую. Тут це справа на годину. Тільки говорити по телефону. Спочатку ти відправляєш реєстрацію на їх сайт. Вони там 4-5 днів робочих тобі передзвонять. Буває, що 2 тижні, каже от мені, наприклад, полька. Потім вона тобі передзвонює, а ти лишаєш, коли ти реєструєшся, там свою електронну адресу, ти лишаєш там номер телефону, паспортні дані всі, ну не так, що ти анонім. Потім тобі передзвонюють, і в чому така деталь? Мене попередили, що вони намагаються тобі продати більший пакет. Там більш дорожчий інтернет, cover, покриття, не cover, а protect, захист якийсь, я так розумію, типу антивірусника. Вони намагаються тобі продати телевізійний бокс. І вони починають отак от годину, отак от шибко англійською мовою розказувати про якісь таку, я взагалі я просто була в шоці, ну, я її розуміла, але коли вона починала там говорити якісь речі такі, що стосуються там їх інтернет, послуг, якогось там пакетів, я була просто в шоці. І я от її слухала, і, ну, і ти повинна, вона там, я слухала і мовчала, а вона там, вона як тільки мене не називала, Боже милий, і Кет, і Катеруна, і Джизис. І я вже думаю, ну добре, все одно. І постійно вона питає, перепитує 20 разів date of birthday. Я не знаю, навіщо. І Ну, от я говорила колись, така ж реєстрація схожа в клініки платній. Ну, це було мені дуже легко з ними говорити, все зрозуміло, вони мене розуміли, я їх. А тут я була вражена просто від того, що і ти, вона там тебе, ти заснула, давай, скажи мені yes. А я ні, ні, нічого, мені потрібен, я кажу, я вас не розумію, мені потрібен тільки інтернет. Я не хочу ніяких TV-боксів, не хочу. Не зараз, ні через 3 місяці. Не хочете ви TV-бокс через 3 місяці? І я була просто от наскільки ускладнення от в світі. Ірландія, вона, ну, багато іммігрантів, і це нормально, бо вони, ну, європейська країна, приєднана до європейської спілки. І, звичайно ж, вони беруть від цього, і економіка їх піднялася, і до них їдуть. І от отак от таку просту справу, коли там інтернет, купити щось собі поїсти, якісь ліки, і таку просту справу так ускладнюється. Годину людина зі мною говорила, по літерах перепитувала моє ім'я, по літерах мою емейл-адресу, мій там номер телефону 200 разів, Боже, я ж зареєструвалася, ну один раз питайте. Ну, це був просто який адресу за літерами. А там S це як снек, тобто ти ще граматику повинен за її думкою знати добре, ну, з якої літери, що там починається, яка S використовується в якихось там англійських словах. Я була вражена дуже неприємно, що зіпсувало ранок просто. Ну, це перша частина, на 4 години враженнями поділилася. Кожен крок в Ірландії мені дається складно. На жаль, на жаль. Я не можу привикнути, пристосуватися якось. Ну, звичайно ж, ліпше стало життя, але не можу. Вже скільки років, і мене просто, я не розумію, навіщо вона годину мого життя забрала. Я не розумію цього. Все одно вона нічого не отримала від мене, ніяких TV-боксів, не зараз, не через 3 місяці я не хочу. І так от кожен ірландці взагалі крадії часу. Про це я хотіла розказати. Ну, це так, що на дорозі тебе 20 людей затримала, потім тебе затримали там через інтернет, потім small talk вони поговорили, а твоє життя проходить, і ти не хочеш говорити з цією жіночкою чарівною, а хочеш просто там випити кави зранку. Вона зранку мені дзвонила, ще я кави не випила, боже, як можна? Як можна? Я тоді, ну, просто. Так ось, це перша. І, ну, друга хороша. Я взагалі хотіла з хорошого почати, але тут інтернет мені все зіпсував.
Хороше, я хочу сказати, що це не тільки моя думка, а багато людей мені каже, що ірландці дуже працьовиті. Мій чоловік взагалі може там, ну, дуже багато працювати, дуже багато, з вихідним тільки в неділю. І не тільки мій чоловік, це, наприклад, на роботі вони допоможуть, вони питають, там, от я там, вони питають усюди тебе, не тільки там, щоб асистент з тобою такий, ну, приємний. Тебе просто запитають, чи потрібна тобі допомога фізична. Жінки, чоловіки не питають. Допомагають на роботі. Для них нема ніякої такої роботи, що от нижче за їх там, їх гординю якусь. Тобто менеджер може помити щось, якщо це треба. Ми, я думаю, що такі пихаті українці, так? Якщо, як наша там дівчина приїхала і каже, я не хочу бути прибиральницею. Ну, а смішно в тому, що людина не знає англійської зовсім, зовсім. І, ну, на що розраховувати, якщо чесно? Ну, тільки на матеріальну допомогу, тільки на це, а так, ну, амбіції, а немає зовсім розвитку. Ну, я про це вже говорила. А в них такого нема, в них робота – це робота, в них немає, що нижче гідності людини робота якась. Це нормально, коли ви говорите, що ви там працюєте, де ви працюєте, ніхто вам так не буде, Боже, очі закатувати. Буде так спокійненько до цього ставитись. І, ну, я казала, що ірландці багато неосвічених людей, як мене зараз дівчина з Казахстану, вона казала, в неї немає навіть освіти ніякої, а вона керує авто. А я кажу, ну, це вона так з дружиною свого чоловіка про неї говорить, ну, свого коханця, дружина, так вона каже. Я кажу, ну вони всі за кермом, я була б здивована, що хтось би тут був не за кермом. Оце було б несподівано. Це по-перше. По-друге, ну, багато людей тут не освічено, тут не так. Тут амбіції – це гроші. І вони не ставляться так до освіти, як ми, і не ставляться так до посад, як ми. Це в нас східний, я думаю, в Україні. Така модель, що ми ставимося до посад так серйозно, і ставимося до там звань якихось, і ставимо, що ми нижче нашого рівня якась робота. Тут інакше, тут гроші, гроші, гроші. Ну, я думаю, що я, ну, добре, я сказала про них. Я, ну так, засуджую з українського боку, але я взагалі вважаю, що вони... Тут немає такого правильно чи неправильно люди живуть в своїй країні.
Є просто, що не підходить мені особисто за темпераментом, бо я люблю динаміку. Люблю, щоб мене щось вражало. Ну, мені сумно це і там hello, how are you? Today nice weather, sunshine, Jesus. Розумієте? І мені от Мері підійшла, потім ще хтось підійшов, і от кожному ти повинен, Боже, Боже. І я мучусь, мучусь <laughs> від цього. Ну, це особисто моє. Ірландці хороші, працьовиті, хороші, і ми бачимо по рівню їх країни, що вони створили комфортний рівень життя тут. І мені іммігранти скажуть, а що ж за рівень? А я розумію, що іммігрантам важко всім. І біженцям, на жаль, на жаль. Це нам важко. А їм нормально тут. Ну, от що хотіла сказати. Далі ковбаса.